Сонячний вітамін Д – це не зовсім вітамін. Цим терміном називають цілу групу подібних за хімічною будовою речовин, які частково надходять до нашого організму з їжею, а здебільшого утворюються у шкірі під дією ультрафіолету. Сам по собі вітамін Д біологічно неактивний, а його активні форми утворюються в результаті певних біохімічних перетворень в організмі та діють як гормони, зв'язуються зі спеціальним рецептором, який так і називається рецептор вітаміну Д. Коли вчені його відкрили, вітамін Д стали позиціонувати як гормон. А більше про цей вітамін розкажуть наші фахівці. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом. Розкаже, що повинно бути у вашій тарілці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
Всі знають, що для синтезу вітаміна Д потрібне сонячне проміння. Так. Але з іншого боку є факт. вісімдесят вісім відсотків людей на планеті мають дефіцит нестачі вітаміну Д. Чому це так? Адже сонце є у всіх, а вітаміну Д не вистачає майже у всіх. Для синтезу вітаміну Д потрібне не лише світло, потрібний специфічний спектр ультрафіолету Б. І якщо ми розглянемо нашу земну кульку, то все, що на північ від Риму в Італії, з жовтня по травень має брак цього спектру. Тож, якщо ти не в Римі або на південь, то недостатньо лише чекати на синтез вітаміну Д в організмі, його треба компенсувати. Роль вітаміну Д в нашому організмі і для нашого здоров'я дуже важлива. По-перше, він регулює обмін кальцію та фосфору, тож має істотний вплив на здоров'я нашого опорно-рухового апарату, а точніше наших кісток. Якщо є брак вітаміну Д, то розвинеться остеопороз. Остеопороз – це проблема, яка торкається зазвичай людей похилого віку, але більшість жінок помирає від остеопорозу, аніж від раку грудей.
І коли остеопороз вже в ходу, вже дуже пізно його критично лікувати. Простіше та розумніше його превентувати. І це має бути заздалегідь. Тож вітамін Д і превенція остеопорозу – надважлива річ.
Вітамін Д міститься найбільше в таких продуктах, як риб'ячий жир або олія печінки тріски. На сто грам це близько ста тридцяти міліграм, але багато ми її, на жаль, не з'їмо, тому що це доволі жирний продукт. Також він міститься багато в рибі, в грибах, але ті грибах, саме які вирощені під відкритим сонцем. Там е, приблизно тридцять міліграм на сто грам, і чим більший сам гриб, його шапочка, тим більше вітаміну Д буде міститись. Але, звичайно, найбільша кількість виробляється вітаміну Д на сонці, коли ми приймаємо сонячні ванни. Вітамін Д міститься в жирних сортах риби, скумбрія, оселедець, форель. В форелі, наприклад, міститься дев'ятнадцять міліграм на сто грам. Також він міститься в витриманих сирах, таких як чеддер. Може міститися саме в молоці, але в європейських країнах він міститься в молоці за рахунок того, що його додатково збагачують, тому що у них є певний закон, який зобов'язує всіх виробників молочних продуктів додатково його збагачувати кальцієм та вітаміном Д три.
Влітку, в тих місцях, де сонця достатньо, наша шкіра, як магічна біолабораторія, здатна синтезувати цей чудо-гормон Д з холестерину. Старий добрий холестерин. Він має бути, але рівень має бути контрольований. Але якщо ми з вами пам'ятаємо, що сонячне проміння, його надлишок – це ще й ризик передчасного старіння шкіри, а навіть онкології, то ми з вами пам'ятаємо, що ми вживаємо сонцезахисні сполуки, ес пе еф, різні крема або спреї. І це також добре, але якийсь баланс. З ес пе еф немає вітаміну Д. Без ес пе еф є зморшки від передчасного фотостаріння та ризик онкології. Що робити? Пам'ятати, що на сонечку можна бути до десяти і після п'яти, якщо це наші широти. Приміняти ес пе еф, але з умом, і приміняти суплементи з вітаміном Д.
Продукти, які містять вітамін Д, Вони можуть принести шкоду тільки якщо людина має якусь певну харчову непереносимість чи алергію на конкретний продукт. Якщо це гриби, то, наприклад, не варто давати їх маленьким дітям, тому що у них буде гірше засвоєння, або якщо людина має певні проблеми з переварюванням грибів. Також, якщо риба, у когось може бути на неї алергія, тому варто утриматись від споживання цього продукту. Небезпека від того, що людина споживає суші або сиру рибу, може бути тільки якщо це виробник, який недобросовісний, і сама риба може містити якісь глисти чи бути забрудненою. Якщо людина абсолютно здорова, вона може споживати кожен з цих продуктів і не переживати, що він нанесе шкоду, хоча бажано якби дотримуватися міри.
А ще вітамін Д – це надпотужний природний антибіотик. Що робити, якщо починаєш хворіти? Лікарі світу рекомендують прийом високих доз п'ятдесят тисяч міжнародних одиниць на початку хвороби. І це як нокдаун для ГРВІ. Але без самолікування. Доведено, що вітамін Д має істотний вплив щодо профілактики цілої низки онкозахворювань. Окрім того, впливаючи на імунітет, вітамін Д моделює перебіг аутоімунних хвороб. І або вітамін Д, або його похідні – це потужні ліки при деяких аутоімунних хворобах від червоного вовчака до ревматоїдного артриту та псоріазу. Вітамін Д для жінок – це дуже добрий стимулятор синтезу статевих гормонів. І це, окрім здоров'я жінки, це ще здорове материнство. Для чоловіка та для жінки вітамін Д – надпотужний інструмент по контролю рівня захворюваності на серце та судини або цукровий діабет. Якщо вітамін Д буде в нормі, в оптимумі, то шанс захворіти на такі хвороби цивілізації значно нижче, тож контролюйте його. А ще це надпотужна зброя у боротьбі зі стресом. Чому? Тому що саме вітамін Д моделює синтез дофаміну, гормон радості та задоволення. Тож є пряма кореляція: сонячне світло, синтез гормону Д, дофамін, спокій та позитивний настрій. І якщо не вистачає вітаміну Д, дуже просто його компенсувати суплементацією. І наостаток, для тих, хто планує заздалегідь. Якщо ми кажемо про роль вітаміну Д, то саме він регулює довжину теломер. А теломери – це наші внутрішні лічильники, скільки років нам залишилось. Якщо теломери скорочуються швидко, ми живемо менше. Якщо уповільнити цей процес, то ми живемо довше. Саме вітамін Д сповільнює скорочення теломер.
Вітамін Д доволі термостійкий вітамін, і тому тільки тривале приготування може його руйнувати. Тому ми можемо спокійно запікати або смажити рибу, чи приготувати на грилі. Так само відносно грибів ми можемо їх смажити, варити, запікати, кому як подобається, і не боятися, що ми втратимо повністю цей вітамін. Звичайно, концентрація його знижується близько на тридцять-сорок відсотків, в залежності від того, скільки буде тривати приготування. Там, якщо це понад сорок-п'ятдесят хвилин, то кількість буде зменшуватись. Але так як він термостійкий, то ми зможемо отримати достатню кількість вітаміну.
Як дізнатись про дефіцит вітаміну Д? Гадаю, кожен лікар сто відсотків скаже, якщо дефіцит вітаміну Д, то це рахіт. Так, якщо дефіцит надпотужний та довготривалий, це буде рахіт. Але все починається з дрібниць. Депресія, тривога, поганий настрій, загострення інфекційних хвороб, підвищення маси тіла, тож тенденція до ожиріння, і розвиток метаболічних розладів, метаболічного синдрому та діабету. Є сенс оцінити рівень вітаміну Д, здавши аналіз крові. Є тест двадцять п'ять О H D. Це сукупність вітаміну Д два та Д три. Цей тест показує рівень вітаміну Д досить-досить точно. І якщо цифри двадцять-тридцять нанограм на мілілітр, це брак вітаміну Д. Якщо цифри вище тридцять сто нанограм на мілілітр, це добре, але чим ближче до ста, тим краще. Приймати вітамін Д самостійно, а точніше безконтрольно, це також недобре, бо є ціла купа проблем, котрі з цим пов'язані. Від підвищення температури, кров'яного тиску, брадикардії до слабкості, сонливості, нудоти, блювоти, тобі ж передозування – це недобре.
Стосовно приймання і вживання в їжу продуктів з вітаміном Д, час доби немає різниці. Але якщо, наприклад, це певні вітаміни, то їх бажано приймати саме в першій половині дня, зранку або хоча б до обіду, тому що вітамін Д він має здатність впливати на сон. Тобто, чим ближче до вечора, тим людина може мати гірший сон і бути навпаки збудженою. Добре, вітамін Д поєднується з кальцієм, він допомагає йому засвоюватись кальцію, а також магнію. На процес засвоєння організму вітаміну Д впливає надмірна вага, також впливає на засвоєння, звичайно, паління та споживання великої кількості алкоголю. І це може бути хіба що певні проблеми з кишківником, коли людина не може нормально перетравлювати їжу для того, щоб організм зміг отримати всі необхідні нутрієнти саме з певного продукту через кишківник.
Яке ж дозування вітаміна Д має бути, щоб воно було достатнім? Більшість комплексів буде містити чотириста міжнародних одиниць на добу. Це непогано, але занадто мало. Який рівень буде коректним? Пам'ятаєте, спочатку виміряємо рівень у крові. Якщо рівень у вас менше, аніж двадцять наномоль на літр, то добова доза для вас п'ять тисяч одиниць на добу. Якщо рівень, наприклад, у вас вищий від двадцяти одного до тридцяти наномоль на літр, то добова доза для вас дві тисячі міжнародних одиниць на добу. Але і тут є нюанси. Стартуємо прийом і протягом трьох місяців приймаємо щоденно. Потім перевіряємо рівень вітаміну Д, контролюючи його. Нота бене, якщо ми маємо виміряти вітамін Д в крові, то за три доби до аналізу слід припинити прийом суплементів з вітаміном Д, бо дані аналізів будуть некоректними. Тож, чи можна приймати вітамін Д самостійно, якщо ми знаємо ознаки, якщо ми знаємо рівень в крові, а також знаємо дозування? Потенційно так, але і тут є нюанси. Наприклад, приймаючи вітамін Д разом з вітаміном Е, а це може бути мультикомплексний препарат, це не працює, адже вітамін Д і Е – це антидоти. Приймаючи вітамін Д, а також вітамін К, це посилює засвоєння вітаміну Д і підсилює навіть у терапії остеопорозу. Тож є завжди купа нюансів. Тож я раджу звернутися вам до фахівців з ейдж-менеджменту, котрі допоможуть вам підібрати коректні дозировки корисних для вас вітамінів.